Вітаю вас! Ви на в'язальному каналі. Мене звати Світлана і мій канал має назву «В'язання для душі». Щось останнім часом я ніяк не можу наважитися зняти відео, а це тому, що інколи, коли буває не надто хороший настрій, не хочу своїм нехорошим настроєм ділитися з вами, тому що розумію, в кожного свої якісь проблеми, в кожного свої переживання, хвилювання, в кожного вистачає якихось турбот, тому хочу до вас завжди приходити з гарним настроєм, хочу приходити з якимись хорошими новинами, з якимись такими своїми новими роботами для того, щоб трішки вас надихнути, трішки розважити, трішки, можливо, якось заспокоїти, відволікти від усіх турбот. Хочеться ось принести лише якусь радість, спокій і рівновагу. Тому, коли у мене такий не надто хороший настрій, коли, знаєте, ось буває, коли хочеться просто як равлик, хочеться, знаєте, ось якось перечекати ось такий період. Так буває часто, я навіть більш ніж впевнена, що я така не одна, нас таких багато, і це нормально, тому що ми люди, ми живі істоти, так, і нам це властиво. Тому, якщо ви до мене завітали на канал, я дякую вам за це. Я дякую вам за те, що все ж таки повертаєтеся, навіть якщо у мене є пауза у моїх відео. Дякую вам за те, що підтримуєте, коментуєте. Ось я зробила собі чайочок. Тепер зі мною ось ця моя улюблена чашечка. Це чашечка подарована неймовірною людиною. Я вам розповім про подаруночок, такий несподіваний подарунок, який я абсолютно не чекала, але який мені приніс стільки задоволення, емоцій і взагалі просто я мега щаслива через те, що у мене є ось такі люди, які настільки мене тонко відчувають. Отож, давайте вже розпочну з подаруночка, а цей подарунок я отримала від неймовірної Олечки з каналу В'язальні бесіди. І одним із таких подарунків була чашечка. Так? Я не знаю, чи ти це відчуваєш, але я тебе згадую постійно. Я постійно зараз користуюся ось цією чашечкою. І чай, і кава у цій чашечці неймовірно смачні. Тому дякую тобі величезне. І я думаю, ти не проти, якщо я буду ось так постійно, постійно про тебе згадувати. І лише хорошими словами. Отож, отримала і чашечку в подаруночок, і підставочку для телефона, але синулька мій вже забрав, це його підставочка, все, він собі віджав у мене. Ну, я вже не буду вам показувати, але покажу ще. Подивіться, яка краса у мене є. Це чохол для спиць, мабуть, правда ж? Я думаю, що можна використовувати в будь-яких цілях, так? Але це, подивіться, яка Яка краса! Ось я вже ось тут трішечки почала користуватися. Так, ось я помістила свої спиці, закривається все це, і тепер все може бути так гарненько складено, і не буде все розкидане, все буде разом. Дуже красивий такий органайзер. Дякую, Олечко, дякую, дякую і ще раз дякую. Ну, тут потрібно там щось зашнурувати, це я вже це не буду робити разом з вами, це вже я зроблю трішки пізніше. Далі, подивіться, ось які красивенні ножиці. Вони так виблискують. Ось така краса. Завжди потрібні, бо завжди я десь свої діваю. У мене такі пташки є, то завжди вони в мене десь. Я навіть не знаю, в якому процесику, а процесиків у мене дуже багато. А тепер подивіться, ось це просто неймовірні листівочки. Такі затишні, такі атмосферні, ну просто, просто це щось неймовірне, подивіться. В таких красивих, от трішки виблискує, тому що ввімкнула освітлення, подивіться, ну настільки все красиве, настільки все таке, ну супер. Ну і, звичайно, листівочка з теплими словами. Дякую, Олечко, за всі теплі слова, за всі побажаннячка. Дуже-дуже хочеться, щоб все, що ти мені бажаєш, щоб воно і в тебе здійснювалось, і збувалося, і нехай все буде добре в усіх нас. Ну і, звичайно, Олечка не могла не подарувати мені ниточки. Подивіться, який один з видів пряжі. Це пряжа для шкарпеточок Alize Wool Time, красивенний такий відтіночок. Я, здається, вже з такого в'язала, маю ще залишки. Дуже, ну, класно. Взагалі люблю цю пряжу, тому що коли не хочеш колупатися спицями номер 2, то ось ця пряжа, ну, вона, ну, ідеальна. Подивіться, все так красиво, все так гарно запаковано, таке все. Ой, я просто, знаєте, тішуся, як дитина, чесне слово. І я отримала цей подаруночок вже давненько. І я і досі, знаєте, я досі під враженнями, тому що дуже було несподівано, дуже було неочікувано. І ще й підписано було не Олиним прізвищем. Я, знаєте, перебрала всіх знайомих, а це був чоловік-відправник, тому також так цікавенько було. Я перебрала всіх знайомих з таким іменем, але, на щастя, відстань між Олею і між мною невелика, тому посилочка йшла швиденько, і я з нетерпінням дочекалася. І, ну, звичайно ж, коли отримала, коли відкрила, коли побачила, прочитала листівочку, ну, я все зрозуміла. Але, ну, інтрига була така, знаєте, Гарненька. І подивіться на таку смачнющу пряжу. Подивіться, ну така вона соковита, прям як сонечко, ну така, ну класна-класна. Так, і покажу вам, що це за ниточка. Це італійська пряжа, це 100% льон, 330 метрів у 100 грамах. Артикул не скажу вам, ліно, ну, я думаю, ви самі прочитаєте, тому що я не знаю, як це правильно прочитати. Но ниточка класна. Це, мабуть, для чогось літнього, для маєчки, для якоїсь футболочки. Подивіться, красивенна, красивенна. І так, знаєте, все так гарненько поєднано. Ну, дуже гарно, таке прям як сонечко. Дякую, Олечко. Ну, величезне тобі спасибі за подарунки, за емоції, тому що емоції мене просто переповнюють. Повторюся, я вже отримала подарунок досить таки давненько, але ну, ці емоції, вони знову ж таки зашкалюють, і це дуже-дуже приємно. Дякую, Олечко, і ще раз хочу побажати усім, усім нам міцного здоров'я, миру, миру в країні, миру у наших домівках, миру в наших серцях. Взагалі, нехай у нас всіх все буде якнайкраще. А тепер давайте перейдемо до в'язаннячка. Я вам покажу, що ж я дов'язала, що ще зв'язала новенького. Ну і нарешті можу вам показати готовий комплектик. Я показувала вам комбінезончик, показувала те, що я працюю над цим комплектиком, але нарешті він вже готовий. Я сьогодні вже зробила фото з ведмедиком. Ведмедик зв'язаний не мною, його в'язала моя Катруся. Під цим відео я залишу покликаннячко на її канал на Ютубі і, звичайно ж, покликаннячко на її сторіночку в Інстаграмі. Там ви знайдете дуже-дуже багато різних іграшок. Отож, комплектик готовий. Ось як він виглядає, такий симпатичний, біленький, святковий, з пінеточками. Такого комплектика вистачить надовше, тому що шапочка хустковою в'язкою дуже гарно розтягується. На комбінезончику манжетики, ось так, як ви бачите, ще загинаються, закочуються, тому їх можна ще розкотити, так, і малюк буде одягати довше. Звичайні простенькі пінетки на шнурівочках, щоб краще зафіксовувати пінеточки на ніжках малюка, а вони, ми знаємо, дуже полюбляють рухати своїми ніжками і знімати шкарпеточки. Отож, ось такий ведмедик доповнив комбінезончик з такими блакитними гудзичками і нашивочкою. Ось такий комплект для хлопчика. У мене вже готовий. Я підпишу на екрані його вагу, тому що ще не зважила. Зараз буду запаковувати Тому буду важити, і вже ось цю вагу я зможу записати у свій такий ось той план. Пам'ятаєте, я хотіла максимально вив'язати свою пряжу з запасів. Ось ця біла ниточка на комбінезончик, на комплектик, це пряжа з моїх запасів, тому я можу, звичайно ж, записати про витрату цієї пряжі. Ось стільки пряжі я витратила. Ну, я думаю, що грамів 300 мені потрібно було. Ну, якщо ні, то, звичайно ж, я підпишу вам на екрані точну вагу комплектика. Це комбінезончик, шапочка і пінетки. Ведмедика я сюди враховувати не буду, звичайно ж. Отож, перша така готова, завершена робота у мене є. Отож, ви вже побачили невеличке таке підключення, в якому я показала вам комплектик, який зв'язала на замовлення. Це комбінезончик для малюка, шапочка, пінеточки та ось такий красивенний ведмедик. Все вже запаковано, все вже в коробочці і вже готове до того, щоб відправити. Сьогодні я, мабуть, якщо мені вдасться, я вже відправлю цю посилочку і подаруночок вже попрямує до замовниці. Якщо я не підписала вагу даного комплектика, то скажу зараз, його вага 307 грамів. Ну, це непогана, так, вага досить таки, скажімо так, не важка вийшла річ, але тепленький комбінезончик, шапочка, звичайно ж, ну, маленька така, але тепленька на весну, от саме зараз на ось таку погоду, ну це просто чудовий варіант. Тому ось такий комбінезончик у мене вийшов, взагалі комплектик. Ну, іграшка, звичайно ж, доповнила цей комплект, тому що без іграшки якесь таке було трішки якесь пустувате, щось немов не вистачало. Ось коли іграшечка вже з'явилася у мене, тому що в'язала її не я, в'язала цю іграшку, цього ведмедика моя Катруся. І ось вдалося забрати цього ведмедика, цього красення від Каті, ось і я вже змогла дооформити і зробити фото, щоб вам показати. Тому ось така вже повноцінна готова робота у мене є. Ну і далі я продовжую в'язати для цієї ж замовниці кардиган. Пам'ятаєте, я в попередньому відео показувала вам початок роботи, в'яжу із пряжі Alize Lanagold 800 у 3 ниточки. І лише залишу вам зараз фото, як виглядає цей кардиган на сьогодні, скажімо так, на цей момент. Тому що не показую вам на столі, адже полотно велике, таке вже довжиною майже 1 метр.
А можливо, і трішечки більше. Я точно не заміряла, але знаю, що ще рядів з 50 до розділення полотна на пілочки на спинку. Ось ще рядів 50, якраз я вже роблю отвори для гудзиків, вже два отвори в мене є, і далі ще буде 3, тому, а можливо 2. Ну, подивимось, я не буду на те говорити точно, ну подивимось. І тому продовжую роботу. Гудзички у мене вже також є в наявності, десь я їх поставила, де не знаю. Так, ось трішечки покажу вам цей кардиган, просто покажу вам петельки. Ну, петлі мені дуже подобаються. Полотно неймовірне, пластичне, але тепленьке, гарненьке. Ну і показала вам ось цю свою роботу для того, щоб показати гудзики, які я ось так вже приготувала. Також світло-коричневі гудзики з темно-коричневою серединкою. Ось така буде, знаєте, родзиночка даного кардигану. Можливо, буде трішечки погляд зупинятися на гудзичку. Ось так вони виглядають з іншої сторони. Ось такі симпатичні гудзички. Можливо, буду пришивати їх в різні, ось так, знаєте, в різному положенні, для того, щоб трішки цікавіше було. Ну, це вже буде дивитися після того, як все буде дов'язано. Вже буду приміряти, буду дивитися, буду переставляти, можливо, і... Ну, знаєте, все можливо, тому що, ну, хто зна, можливо, я і десь підшукаю інші гудзички і заміню. Але поки думаю, що гудзики будуть ось такими. Замовляла на Тему, здається, 54 гривні за 5 штук, але, ну, симпатичні, такі, знаєте, такі міцненькі, такі вони, ну, гарні гудзички, мені сподобались. Тому при нагоді, мабуть, замовлю і ще, нехай буде, тому що для ось таких кардиганів, для ось такого кольору бежевого, наприклад, досить таки гарненько виглядають, а такі відтіночки я дуже люблю, тому, ну, нехай буде і в мене в запасику. Тому, можливо, я і повторю таке замовлення. Так, це показала вам те, над чим ще працюю. Я думаю, ви зрозуміли, так, масштаби цієї роботи і що працювати є над чим. Так, тросик коротенький, тому все ось так зжато. Багато різних маркерочків, тому що відмічаю, наприклад, ось тут в мене має бути гудзичок вже пришитий, так, ось все це відмічаю, все це ось Кожних 10 рядочків я також відмічаю маркером для того, щоб коли я вже дов'яжу кардиган, коли я визначусь, де мають бути кармани, щоб я з обох сторін, орієнтуючись на ось маркерочок, так, а такі маркери у мене з двох сторін, ось покажу вам, з однієї сторони, з іншої сторони, мені буде легше відрахувати по ось такому рядочку той ряд, де в мене має бути карман. Тому я думаю, що ось такі маркери мені допоможуть. Поки я не знаю, де має бути карман, це все буде вже потім, коли я зв'яжу, коли я виперу, коли відпарю, коли приміряю, далі вже буду позначу місце для карманчиків і далі якось воно буде. Але таке велике полотно, дуже важко зараз ним вже мені поміщатися, важко його в'язати, тому що воно таке величезне, але ну нічого, справляємося. Далі, покажу вам далі, над чим працювала ще. Є у мене ще одна невеличка готова робота. І це комплектик для малюка, комплектик на 0-3 місяці. Це боді, ось таке полотно виходить. Вже вийшло, скажу так, не виходить, а вже зв'язане, тому що комплектик вже готовий. І я перекрасила цей комплектик ось такими бджілками. Мабуть, мені вже дуже хочеться весни, хочеться літа, хочеться тепла, хочеться вже якихось змін і в природі, і взагалі, і змін навколо нас, тому що вже хочеться, щоб все було, щоб все йшло до кращого. Ось боді. Боді застібається внизу і позаду такі пласкі гудзички, такі прозорі, для того, щоб не було, скажімо так, відчутно дитинці. Ось такі регланні лінії, дуже мені подобаються ось такі регланні лінії. І коли в'язати лицьовою гладдю, то ось такі регланні лінії дуже-дуже гарно прикрашають виріб. Так, ось такі, ну ці бджілки, це просто, дивіться, я їх вишила і на рукавчиках. Вишивала бджілки ниточкою з альпакою, тому вони такі пухнасті, такі м'якенькі, ну класні. У мене залишалися такі невеличкі клубочки, моточки, ниточки, яку я використовувала для вишивки кардиганів з соняшниками. Пам'ятаєте, я в'язала 5 кардиганів і ось для вишивки купувала таку ниточку. Тому ось я зараз її ще і використовую. Далі, до боді я зв'язала ще і шапочку, яку також оздобила такими бджілками. Бджілки дивляться в різні сторони, одна летить сюди, одна сюди, ну, одним словом, так, щоб не було Сумно, скажімо так, їх вишивати. Ну і для того, щоб комплектик був такий повноцінний, є ще шкарпеточки, також з бджілками. Ось такий комплектик я зв'язала, оздобила вишивкою і в'язала цей комплект із ось такої ниточки. Це пряжа від YarnArt. Ось тут читайте, тому що боюся помилитися. Далі скажу вам, що це турецька ниточка. Відтінок 3205, це 100% бавовна, 200 метрів у 100 грамах. Ось такий моточок важить 100 грамів. На ось цей комплектик мені потрібно було 2 моточки, тобто 200 грамів. Ще залишався маленький клубочок, я також його використала. Зараз покажу, що я ще зв'язала до нього, до ось цього комплектика. Але скажу з приводу цієї ниточки. Я якось купувала таку пряжу, так, на пробу, хотіла щось в'язати для себе, хотіла в'язати звичайний такий джемперочок, можливо, для синочка, тому що, знаєте, ось для сина, наприклад, я не в'яжу, тому що йому жарко, йому в різних таких теплих речах йому дуже жарко. І ось ми весь період ходить він до школи в тоненькій кофтинці. І знаю, що у школі дуже тепленько, дуже гарно, дуже, скажімо так, комфортно, тому потреби в теплих речах, ну, просто немає. І я ось, мабуть, що я купувала 300 грамів такої ниточки, 3 моточки, для того, щоб зв'язати для нього якийсь простенький джемперочок. Але якось не склалося, не зв'язала. Ниточка у мене лежить на стелажику. Інколи, знаєте, я ось як її побачу, одразу хочу щось з неї зв'язати. Дуже красивий такий відтіночок. Мабуть, це не бежевий, це колір слонової кістки, ну щось типу того, знаєте, або якийсь світло-світло-бежевий. Дуже гарний відтіночок, ну, мені сподобався. І ось я зв'язала цей комплектик. Я так прикидала, що мені потрібно буде більше, аніж 2 моточки. Але ну, мені потрібно було лише 2 моточки, тому третій знову у мене залишився. Я хотіла всю пряжу вив'язати, але ну так не вийшло. Тому один моточок у мене залишається. Не знаю, куди я його використаю, можливо, зв'яжу інший боді, можливо, іншого виду, можливо, з коротким рукавчиком, тому що ось така пряжа, ну це ідеальний варіант, в принципі, на весну, на літо це просто чудово, тому що це 100% бавовна. М'якенька-м'якенька. А після прання і відпарювання, ну дуже-дуже м'якенька.
Тому для діток, для новонароджених, ну це просто ідеальний варіант. Чесно кажучи, я пряжею задоволена. Хоча, ну не скажу, що дуже-дуже легко взагалі з неї в'язати, але ну, непогано. Нюансів ну, таких більш-менш не було, все чудово, все гарно. В'язала комплектик спицями номер 3,5. Повністю весь комплектик, лише в'язала ось манжетики, ось обв'язочку спицями номер 3. Тому в'язалося швиденько, а тим більше, що це така маленька-маленька річ, комплектик зв'язаний на 0,3 місяці. Але розуміємо, що вистачить такого комплектика навіть і трішечки довше. Як взагалі, це така була спонтанна моя робота, це така, ну просто ось мені захотілося, ось дуже захотілося. Інколи так буває. Для того, щоб не перегоріти в'язанням, для того, щоб згодом не закинути його зовсім. Ось я думаю, що варто зробити те, що хочеться, не те, що потрібно. Тому що потрібно дуже багато, у мене все стоїть на очах, всі ці процесики розпочаті, я розумію, і те потрібно, і те потрібно, а це потрібно ще більше, тобто терміновіше. Але інколи душа хоче чогось іншого. І ось в такий момент я собі дозволила, я ось відчула потребу в тому, що хочу зв'язати саме це і саме ось ці бджілки, тому я собі не перечила, я це зробила. Тепер я задоволена, я щаслива, зробила кілька фото, покажу вам ці фото і у відео, і в інстаграмі. Хто слідкує за моєю сторіночкою в інстаграмі, вже могли бачити ці фото і цей комплектик. І що ж, у мене з другого моточка залишалися ще ниточки, і я зв'язала ось що. Подивіться. Зв'язала ось таке брязкальце. Ну, як вам? Я знаю, що, можливо, не ідеальне. І тому що я хотіла зробити, планувала, хотіла зробити утяжечку, хотіла зробити різні такі нюансики, але, ну, що сказати, вийшло ось так. Вийшло гарно, вийшло ніжно, вийшло так симпатично, все гарненько, міцненько я пришила. На зайчику є ще одна бджілка, яка ось так гарненько приземлилася на вушко. Ось такий, знаєте, акцентик, така родзиночка. І я думаю, що це буде миле таке доповнення до ось цього комплектику. Ну, дуже мило, мені так подобається, просто не можу вам передати. Як ви розумієте, я в'язала так спонтанно, взялася за цю роботу.
І, відповідно, я в'язала це комплектик не на замовлення. Даний комплектик є в наявності, якщо вам сподобався, якщо вам потрібно на подаруночок, то можете взяти як ідейку, тому що це класний такий подаруночок, дійсно, і пряжа хороша, тому що дуже м'якенька і абсолютно не буде кусати дитинку, там ні лоскотати, нічого. Ну і плюс дуже-дуже мило. І підійде як для дівчинки, так і для хлопчика. Тому ось такий комплектик я ще зв'язала. І, в принципі, я більше не маю що вам показати, тому що розпочинала ще один маленький процесик, ще один хотіла розпочати комплектик, але якось не складається. Хотіла інший візеруночок, але то, знаєте, дуже було таке заморочливе в'язання, а я хотіла відпочити душею, хотіла відпочити, хотіла насолодитися ось цим таким в'язаннячком, тому що в'язала спицями номер 3, тому ось ідею з такими заморочливими візерунками я відкинула, двічі розпускала. Ну, сподіваюся, я згодом вам покажу, тому що на цей момент вся та пряжа, з якої я в'язала, все це в моточку, в клубочку, тому що я знову ж таки розпустила. Тому що мені не подобалося там трішки, скажімо так, горловинка, була не такою, як мені хотілося її бачити, тому я з легкістю розпускаю. Повірте, я абсолютно не жалкую. Краще я розпущу, краще я прив'яжу, аніж я буду дивитись на річ, яка мені не подобається. Не подобається мені, не факт, що сподобається комусь. Тому ось така милота, красота у мене є. І я продовжую працювати. Продовжую працювати над кардиганом, над ще одним дитячим комплектиком. Є багато задумок, є багато планів. Тепер лише, знаєте, хочеться, щоб було натхнення, щоб нікуди це натхнення не дівалося. Тому я бажаю вам прислухатися до себе, не робити те, що робиться просто через силу. Тому що дуже, дійсно, знаєте, коли починається ось це вигорання, дуже важко згодом повернутися в колію і далі отримувати насолоду від в'язанечка. Тому слідкуйте, прислухайтеся до своїх відчуттів, робіть те, що вам подобається. Якщо є, звичайно ж, термінові процесики, це замовлення, я це також розумію, бо також маю такі замовлення, але все ж таки я для себе зробила висновок, що варто хоча б ось так поєднувати, але не відкидати те, що дуже хочеться зв'язати. Тому Я сподіваюся, у вас все добре. Я сподіваюся, що ви здорові, що всі ваші рідні також здорові та у безпеці. Дуже чекаємо хороших новин і, звичайно ж, віримо у краще, віримо в гарне майбутнє нашої країни. Дякую вам за те, що забігли до мене в гості. Вибачте, що відео не настільки довге, як би, можливо, комусь хотілося, але ось наразі лише ось такі результати і ось такі досягнення. Тому дякую вам за все, бажаю всього самого найкращого і до нових зустрічей у нових відео. Бувайте!